Доброго дня, слухачі та гості каналу. Знімаю чергове відео. Надумав зробити собі електронний цифровий мікроскоп. Задумав, подивився, думаю, всі відео знімають, а чому б мені не зняти. Надихнув мене такий цікавий мікроскоп, китайський його варіант, де на підставці знаходиться мікроскоп, і зразу ж на ньому екран такий широкоформатний, тому що там є китайців два види, є, скажімо так, по скромній ціні з маленьким екраном і з дуже поганим розширенням. Є ось такі мікроскопи, які коштують там по 6-7 тисяч гривень, це ціна Аліекспреса. Ну, 7 тисяч за китайський. <clears throat> Я так прикинув, подивився, думаю, а чому б не зробити собі точно такий самий і ще й кращий, тому що точно такий робити не цікаво, треба зробити краще. Так от, взяв я за базу планшетик. Є такий зараз в ремонті Номі 10-дюймовий з неробочим сенсором, але цілим неробочим сенсором. Все в нього працює, розрішення в нього класне. Тим більше 10 дюймів, цей, що китайський, там менший, там 7-дюймовий. Пішов яким чином? Від дешевшого. Теж перелопатив, звісно, кучу інформації на Ютубі, в інтернеті. Зробив для себе висновок, що найнайзручніше буде зробити на фотозбільшувачі, фотоувеличителі. Там сам фотоувеличитель, він регулюється по висоті. Там є в нього така ручка, яку крутиш, і він саму платформу, на якій кріпиться збільшувальне скло і буде кріпитись реєстратор. Цю ручку крутиш, і він змінює свою висоту. Зручно, красиво, кріпиться підставка велика, зручна, чому б і ні. Тим більше коштує дрібниці. На даний момент в мене замовлений вже з доставкою фотозбільшувач за 375 гривень. Там є і світові фільтри, і інфрачервоний фільтр, і фільтр проти отбліків. Ну, про це пізніше.
Значить, на нашому фотозбільшувачі буде стояти відеореєстратор. Відеореєстратор потрапив колись в ремонт вже 100 років тому назад. З проблемою: не заряджається і не працює від акумулятора. Ну, він уже старенький, акумулятор на ньому потрібно було замінити. В результаті, щоб не ходити довго кругами, скажу, що клієнт від нього відмовився і за чисто символічну суму, там 150 чи 200 гривень, він його залишив. На що я його тоді купив, я сам не знаю. Але він запропонував, я погодився, а зараз ось він мені трапився. Відеореєстратор 1080 HD хорошої якості зі своїм монітором. Було гніздо підпаяне, через це він погано заряджався. Гніздо міні-USB. І вихід його міні HDMI. Кришечка закрилася. Міні HDMI. Так от. Реєстратор ось тут. З виходами міні HDMI і міні USB. Схема підключення наступна. В планшет ми втикаємо хаб, тобто концентратор. Так я і підписав: концентратор. Концентратор має три виходи. Type-C F-типу для зарядки, тому що він буде заряджати планшет одночасно. Акумулятор в планшеті справний, але все одно. Тобто ще один Type-C. Ось він. Ось блок зарядки. Type-C кабель підключаємо. Далі другий вхід — це HDMI. І третій вхід USB 3.0. Так сталося, що в планшеті не працює сенсор, і до USB 3.0 ми підключимо звичайну дротову, ну або, можливо, потім бездротову миш, для того, щоб можна було керувати планшетом і запустити або підкоригувати процес зйомки відео, яке буде йти з реєстратора. Тобто реєстратор Так як у нас міні HDMI і міні USB, то було прийнято рішення купити два перехідники з micro HDMI на HDMI і з micro USB на так, з міні USB на micro USB і з міні HDMI на HDMI. Ось вони, цих два перехідники. Далі micro USB кабель, який через перехідник буде заряджати реєстратор. Акумулятор я до нього все ж таки підкомплектую, зроблю. З реєстратора перехідник міні HDMI, HDMI і HDMI кабель в концентратор, і пішов вивод зображення на планшет. І мишка, щоб керувати планшетом, тому що не робочий сенсор. Ось так от. По прайсу нам треба зарядка, два кабелі Type-C і microUSB, два перехідника, кабель HDMI і мишка. Ну, мишка є вдома, валяється. Таким чином, ну, хто хоче проглянути більш детально, можете зупинитись, поставити на паузу і подивитись ціни. Єдине, що я можу сказати, що мишку я не враховував, тому що в мене є своя, ну там додасте, провідна миш зараз коштує, господи, 30, 40, 50 гривень. Загалом, по ось цьому прайсу вийшла сума, ціна мікроскопа з врахованим відеореєстратором в 500 гривень. В неробочому стані він був викуплений там дешевше, але з акумулятором і заміною гнізда, ну, ставимо 500 гривень. Маємо без мишки 1475 гривень. Тобто 1500 гривень за, скажімо так, робочу схему, саме підкреслюю схему цифрового електронного мікроскопа з власним екраном. Підключати можна не лише до планшета, якщо... Ну, планшет я ж також в прайс не враховував. Планшет — це те, що лежить вдома. Перебої відео. Планшет також не обов'язково купляти. Допустимо, у кожного десь там лежить вдома телефон непотрібний, який там обновилися, так, він лежить десь там в коробочці. Також можна оцей концентратор через Type-C докупити ще один перехідник, там за 100 гривень підключити його до монітора комп'ютерного. Камера знімає в достатньо великій якості, можна користуватися комп'ютером. Можна HDMI кабель підключити Напряму в комп'ютер, в ПК або в ноутбук, хто користується ноутбуком. Ну, хто сервісники, то вони зазвичай ПК використовують, бо ноутбук займає лишнє місце, і це така справа. Вибір кожного. Допустим, хто не має реєстратора, так трапляється, але я в інтернеті натикався на схеми, де хлопці робили з такої камери на 0,3 чи 1,3 мегапікселя звичайної веб-камери. Робили з неї реєстратор, і за рахунок оцієї лінзи, яка встановлена у фотозбільшувачі, оця лінза, вона настільки класно і чітко фокусує зображення, що, ну, просто, просто чудово. Справляється навіть камера з розмахом в 1,3 мегапікселя, в неї звичайний USB вивод, це від неї, від камери. Можна також підключити спокійно до комп'ютера і все. Користуватися мікроскопом. Тобто в економ варіанті цього електронного мікроскопа можна використати ПК, можна використати веб-камеру на там 2-5 мегапікселів через USB 2.0 підключити до ПК і таким чином, ну, звісно ж, підключити вебку до фотозбільшувача. Тут є лінза, вебка і фотозбільшувач. Чому саме фотозбільшувач? Я дивився багато варіантів і навіть з мебельних труб там дивився варіанти скрутити стойки, поставити. Ну, це все діло, воно хитається, вся ця конструкція являється ненадійною. Хто вже працював під мікроскопом або намагався працювати під мікроскопом, паяти плати, то розуміє, що в момент пайки, коли в тебе камера дребезжить, зображення нестабільне, і, ну, як ти попадеш в СМД-елемент паяльником, коли ти мікроскопа зловити не можеш, він бігає, грає. Варіант з тринокуляром дуже дорогий. Тобто дивитися ну, прямо через бінокуляр, а в третє вічко вставити камеру, щоб вона знімала це все діло. Це все дуже класно.
Я користувався бінокуляром, не тринокуляром, а бінокуляром. Воно все добре, воно все класно, але там, по-перше, фокусна відстань невелика. Паяльником влізти, десь там підлізти нереально, тобто постійно потрібно крутити плату для того, щоб влізти під нього. Ну, коли фокусне розстояння, фокусна відстань маленька, то користуватись ним незручно. Ну, от, як є, просто. Тому був прийнятий варіант електронного мікроскопа. Я ще сумніваюсь, як його краще, чи його виводити прямо на екран, чи його виводити на планшет, але я думаю, що варіант з планшетом буде використаний завжди залюбки і різні бувають ситуації. Ось така от схема електронно-цифрового мікроскопа. І ось під нього прайс. Хто хоче поставити на паузу і передивитися. Економ-варіант. <laughs> Так. Дякую. Кого цікавить, задавайте питання в коментарях, буду відповідати. Гарного дня.